Привіт, друзі! Я завжди з вами чесний і розповідаю про новини за кордоном так, як вони є насправді. Так от, я нагадаю, що минулого разу я розповідав вам про те, що Польща здійснила подвійне підняття заробітної плати. І це досить приємна, гарна новина для всіх українців, які там працюють. Але сьогодні, друзі, на жаль, в мене для вас погані новини, тому що вже в найближчий час в Польщі стрімко зросте проживання. Причому здорожчання проживання буде стосувати всіх без винятку. Тобто неважливо, чи ви самі винаймаєте собі житло, чи вас житлом забезпечує роботодавець. Тому що Польща – це одна із тих країн, яка з самого початку війни продемонструвала, що вона завжди буде підтримувати Україну. І внаслідок війни в Польщі зараз значно зросте ціна на газ і на електрику. А зважаючи ще й на те, що Польща завжди приймала і продовжує приймати велику кількість українців, в тому числі й на роботу, то кількість вільного житла, яке доступно для оренди, також буде значно скорочуватись. Особливо зважаючи на те, що наша влада вже офіційно оголосила, що якщо у вас є можливість виїхати на зиму за кордон, то виїдьте. І навпаки, якщо ви вже знаходитесь за кордоном і у вас є можливість там перезимувати, не повертаючись в Україну, то не повертайтесь, тому що через можливі обстріли з боку Росії і через усі ті руйнування, які вже завдала Росія по нашим енергооб'єктам, зимою електроенергії для всіх українців просто може не вистачити. І як ми бачимо, багато українців вже прислухаються до цієї поради і навіть не чекаючи зими, вже починають виїжджати в Польщу. Хто на роботу, а хто, маючи відповідну фінансову можливість, просто перечекати можливі проблеми з електроенергією. В будь-якому разі, друзі, ми знаємо, що чим більше українців заїде на територію Польщі, тим більше в Польщі зросте оренда житла, причому по всій території. І ось саме через ці два фактори, друзі, через здорожчання електроенергії в Польщі, через новий потік українців в Польщу, по всій території Польщі, на жаль, зросте проживання. Тобто, якщо взяти до уваги українців, які працюють в Польщі, тому що таких більшість на території Польщі, то зазвичай їх житлом забезпечує роботодавець, і зазвичай проживання у них безкоштовне, вони лише сплачують деякі комунальні послуги. Так от, друзі, зважаючи на ось це масове здорожчання по всій території Польщі, цілком ймовірно, що не тільки зросте вартість комунальних послуг, а й, можливо, навіть роботодавці почнуть вносити деякий фіксований платіж для кожного працівника. Але знову ж таки, все це буде залежати від того, наскільки критично зросте ціна на електроенергію в Польщі. Хоча, друзі, особисто мені мій досвід підказує про те, що польський уряд не повинен допустити якогось критичного здорожчання проживання. Так, воно відбудеться, але я думаю, що воно відбудеться мінімальним, тому що якщо польський уряд буде бачити, що щось йде не так, то я впевнений, він повинен запровадити якусь програму, як це було в минулі рази, яка компенсує проживання або компенсує витрати тим людям, які найбільше цього потребують. Тому, друзі, не зважаючи на ось ці погані новини, про які я вам щойно розповів, давайте не втрачати надію на краще і робити максимум з тим, що ми маємо, і там, де ми є, щоб кожного дня наближати нашу з вами перемогу. В мене все про роботу за кордоном і тільки чесні новини. Підписуйтесь.